Трилогія про піаністів. Цю трилогію написав Кетіль Бьорнстад. Це норвезький піаніст, людина з професійною музичною освітою, і це дуже відчувається в його літературі. Вся трилогія пронизана музикою, тут постійно пригадуються різні композитори та їх твори, більш відомі, менш відомі, тому в процесі читання ви можете їх собі виписувати і потім прослухати. Трилогія дуже депресивна, повністю всі три частини депресивні. Тут абсолютно неадекватна любовна лінія, але, незважаючи на це, читати дуже цікаво. Я думаю, що більшості музикантів ця література сподобається, тому що вона написана доволі вдало і, знову ж таки, повторюсь, людиною, яка сама пройшла через цей шлях і дуже добре розуміє, про що вона пише. Дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях літературою на музичну тематику, яка вам подобається.